Комунальні підприємства Павлограда отримали матеріально-технічну допомогу для забезпечення робіт у зимовий період. Обладнання передали для потреб комунальних підприємств «Павлоградтеплоенерго» та «Павлоградводоканал». Загальна вартість допомоги для кожного підприємства – близько 600 тисяч гривень.
Завжди приємно очікувати і отримувати подарунки, особливо на Різдво та на Новий рік. А цей подарунок – це дуже-дуже потужний для наших двох комунальних підприємств від фонду «За сильну Україну». Ми дуже приємно здивовані і дуже вдячні нашим колегам, спонсорам.
Передане обладнання планують використовувати під час аварійно-відновлювальних робіт на теплових мережах і водогонах міста. Частина техніки дозволяє працювати автономно, без підключення до стаціонарних джерел електроенергії. Це важливо в умовах підвищеного навантаження на міську інфраструктуру.
Тут електроінструмент, насосні станції, особливо акумуляторний інструмент, який дає змогу, як то кажуть, відключитися від розетки, від дротів і виконувати роботи на аварійних дільницях дуже швидко і якісно. Це дуже підтримує наше підприємство «Водоканал» і «Теплоенерго» в опалювальний період і дасть змогу скоріше і якісніше надавати послуги містянам.
Наразі обладнання проходить процедуру прийому. Після цього його передадуть безпосередньо виробничим підрозділам комунальних підприємств.
Сьогодні ми їх отримаємо на склади підприємства, і вже завтра вони йдуть на дільниці. Я так сподіваюся, в водоканалі і в нас.
Отримана допомога має посилити технічні можливості комунальних служб Павлограда під час проходження опалювального сезону та виконання аварійних робіт на міських мережах. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.